Вам сказали, тихо будет так, что будет тихо вам. Проходьте, журналісти, проходьте, будь ласка. Буде все тихо і громко буде.
Что такое? Я не понял.
Можна пройти, будь ласка?
Дайте пройти. Дайте пройти. Да пройти дайте.
Друзі, всім привіт! Зараз буде дуже цікаве відео про те, як Одеська обласна рада воює з волонтерами, на жаль, і як ми відбиваємось від них, і як ми добиваємось, просто, ну, просто воюємо, щоб нам дали можливість плести сітки, допом- робити камуфляж, допомагати Збройним силам України. Друзі, зараз я вам про все це розкажу. Значить, спочатку хочу вам показати, дивіться, ну це тут наші депутати, волонтери, ми тут зараз от в боротьбі, отут газету випустили цілу про те, як, як Одеська облрада волонтерів перемогла. І тут ще, якщо відкрити, можна допомогти відкрити. От, бачите, як перемогла. Перемогла в лапках, ну і правда. Ну і, і, і тому що це якийсь повний, друзі, абсурд. Значить, в цьому холі, я хочу, щоб ви подивилися вставку відео, як в цьому холі, от в цьому холі, який зараз пустий, тут тільки представники поліції, дякую, вони допомагають нам розібратися з, з беззаконням. Значить, ну це волонтери, депутати. А так тут пусто, тут нікого немає, і так три тижні. А як тут було до цього? Подивіться.
Сьогодні ми повинні розуміти, що маскувальні сітки, які сьогодні плетуть волонтери кожного дня, це життя наших військових на сході, це життя наших мешканців, перш за все, безпека наших міст. І ми повинні розуміти, що якщо нас виселяють звідси, то кожного дня військові підрозділи на передовій будуть недоотримувати маскувальні сітки. Підрозділи
Ну от ви побачили, як тут люди працювали, працювали постійно з березня минулого року. За цей час зробили майже п'ятдесят тисяч квадратних метрів сіток маскувальних для Збройних сил. Скільки життів врятовано, схована наша техніка, все необхідне. Тут же робили камуфляжі, тут же робили заняття з тактичної медицини, англійська мова безкоштовна для дітей та дорослих. Тут працював повноцінний Гончаренко центр, волонтерський центр з, з усієї необхідної активності, які були, не, не, всього, що необхідно. Значить, тут були міжнародні ЗМІ, Sky News, бі бі сі, American Newsmax, я не знаю, там, ну, назвіть мені, французьке телебачення. Тут були е, депутати е, парламентів європейських, просто прийти, ознайомитись і казали: супер, подивіться, оце там делегація е, Членів парламенту Великобританії, Палати общини, Палати лордів. Один з них, лорд Ешкрофт, після відвідання нашого центру став одним з патронів Гончаренко центрів і підтримує сьогодні Гончаренко центри, в тому числі фінансово. Уявіть собі. Оце вся робота велася, а тепер пустота. Значить, нічого, три тижні тут нічого не відбувалося, три тижні ніякої роботи тут не йшло. Ми не могли це залишити, ми боролися. Значить, а що ж відбулося і чому ви вирішила обласна рада нас викинути? А справа в тому, що я думаю, що все дуже просто. Прізвище Гончаренко. Я, ви знаєте, ставив питання з трибуни Верховної Ради і по пану Єрмаку, і по іншому. І це означає, що все, не можна працювати. Отримали команду і, значить, давайте виконувати. І, а може навіть і самі бігли попереду потяга, значить, щоб якось показати, що від них є якась користь. І керівництво обласної ради на чолі з слугою народу паном Діденко, а заступник в нього О П З Ж Шкаровський. Ні, теж одна з причин, напевно, тому що ми ставили питання, я приходив в обласну раду ставити питання, що не може бути заступником голови Одеської обласної ради людина з О П З Ж. Ну як це може бути? Так більше того, Шкаровський, який називав тероборону бандою.
Оборони Російської Федерації заявило, що всі військові частини закінчили свої е, планові навчання і повертаються до своїх е, місць дислокації. А ми знову якесь створюємо якісь об'єднання. Ми вже ці об'єднання пройшли в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, коли об'єдна... зробили такі об'єднання, вони тоді бігали по вулицях, віджимали в когось якийсь бізнес і самі вирішували, хто для них внутрішній ворог, а хто ні. Це такий бандформування.
Ну і виступали, ми ці всі питання підіймали, це все не сподобалося. І, значить, вирішили повоювати з волонтерами, покарати волонтерів і, значить, не дати нам можливість дати працювати. В нас є договір, діючий абсолютно договір, який, от зараз я вам продемонструю його. Бачите, оце наш договір. Він до тридцять першого грудня цього року. Тобто ми мали всі документації, ніхто цей договір з нами не, бачите, там тридцять першого грудня є дата, от там, якщо ви подивитесь, побачите. Ніхто з нами цей договір не розривав. Тобто просто взяли і нахабно викинули. Тут були і драки, і тітушок приводили, які замість того, щоб захищати Україну на фронті, тут влаштовували безлад. Подивіться, що вони тут влаштовували.
Дайте зайти волонтерам! Дайте зайти волонтерам! Дайте зайти волонтерам! Що це взагалі коїться таке? Що це взагалі коїться таке? Дайте волонтерам зайти! Дайте зайти волонтерам!
Заходьте, будь ласка, всі, нам потрібно видавати сітки.
Але нас так легко не зупинити. І ми, звичайно, проривалися і далі добивалися справедливості. Вони заявили, що це приміщення, в якому ми працювали, це оце все приміщення, це хол, я вам показав, а це ще одна частина холу. Значить, що вони це все віддали Маліновській податковій. Бачите, тепер тут центр обслуговування платників, ну, платників податків мається на увазі. І ось працює центр Маліновська податкова. Ми не проти, абсолютно. Не зрозуміло, правда, чому вона там роками працювала в іншому місці, а раптом їй стало потрібно тут. До речі, коли ми дійшли до Маліновської податкової, вони нам повідомили, що вони не просилися сюди ніколи. Ну, це таке. До речі, можете це подивитись. Ви листами не звертались до Одеської обласної ради.
Ні, ні.
А як вийшло, що от ви, тобто вони до вас звернулися і запропонували приміщення? Як було просто, я хотілося б розібратися.
Я, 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 я не, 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 не знаю, яка була переписка, то есть між, я знаю, що сюди приїжджає Бюро економічної безпеки Одеської області.
Ага. Тобто вас просто повідомили з обласного управління, що ви переїжджаєте, я правильно вас? Ну, ми дійшли до керівництва податкової служби обласного і добилися від них того, що вони сюди прийшли. І ми на місці з ними попросили показати, що їхня територія і що не їхня. І виявилось, друзі, що от весь цей хол, в якому, власне, і плелися сітки, от весь цей хол не віддавався податковій службі. Тобто він вільний, а не вільний, ні. У нас є договір на нього. Ось цей договір, ви бачите, печатки, підписи, дати, все є. Тобто він наш. Просто нам не дають їм користатися. Значить, ми так це залишити не могли. І вчора ми прорвалися в це приміщення. Подивіться, як це було.
Будет тихо, не тихо вам сказали. Вам сказали, тихо будет так, что будет тихо вам. Проходьте, журналісти, проходьте, будь ласка. Буде все тихо і громко буде. Тихо. Тихо. Пішли.
А я стою спокойно, меня.
Ми прийшли на зустріч. Охранник! На фронті охранник! Що ви творите? Ви творите, ви не пускали людей зараз. Там, нащо було це робити? Ми прийшли на
Ну, як ви бачите, волонтерам треба прямо з кулаками вибивати собі право працювати на Збройні Сили України. Ну, це не вкладається в голову, але це так. Значить, ми прорвалися сюди і добилися, показали, що тут нічого не відбувається, і вже вчора почали тут плести сітки. А, ми залишили конструкції свої, на яких ми плетемо сітки. Вчора тут. Я вам зараз покажу. За ніч їх розібрали. За ніч їх розібрали і отут от складували. Ну нічого, ми відновимо. Але оце вони були гарні конструкції, ви бачили, як вони виглядають в вставках. А тепер от їх тут складували. Ну добре, складували, складували. Ми прийшли на десяту ранку, як домовлялися, для того, щоб чітко вже визначитися, як ми е, міняємо наші документи, бо вони хочуть якийсь нов... інший договір. Ми готові будь-що підписати. Що ви думаєте, нас зустріли, друзі? Вибухотехніки. Раптом сьогодні тут знайшли снаряд. Снаряд від урагана, як ми вже знаємо. Тобто, ще раз, рік тут працювали волонтери, ніяких снарядів. Три тижні тут було зачинене приміщення, нас тут не пускали і нас тут не було. І стояла, вони поставили приватну охорону. Приватна охорона, до речі, компанія СОП належить керівнику міської організації партії «Слуга народу». Ну, як ви зрозуміли, своє до свого по своє. Значить, знову «Слуга народу». До речі, тут ще в цьому приміщенні це ка пе «Видавництво Чорномор'я» зараз відбуваються начебто роботи по облаштуванню бомбосховища на десять мільйонів гривень, на секундочку, які, як ви думаєте, хто робить? Правильно, компанія, яка належить чоловіку народної депутатки від партії «Слуга народу». <laughs> Ви все правильно зрозуміли. Тобто тут освоюються бюджетні кошти потоком. Ну, да Бог з ним. А, до речі, ми за цим договіром ми платимо гроші. Тобто ми не безкоштовно тут знаходились, ми ще платили обласній раді. Мало того, що волонтерам нічого не допомагали, ні копійки не давали, ми ще платили гроші. В общем, виявилося, що під час того, як тут три тижні охороняла приватна охорона, тут з'явився снаряд. І тому треба врятувати всі життя всіх, вибухотехніки терміново потрібні. Значить, і вони приїхали знешкоджувати снаряд. Ну, уявіть собі цей цирк. Далі вони евакуювали все приміщення, навіть Малиновську податкову, то бідна податкова попала ні за що, що називається. Значить, і їх тут евакуювали. Ну, як звичайно, виявилося, що в снаряді ніякої вибухівки немає. І от ми знову повернулися. І от ми знову тільки що розмовляли з директоркою. От вона показала, да, ця частина звільна, ми подаємо заявку. Правда, вони тут ще говорять, тільки от ми переживаємо, чи не буде це наша робота в цьому холі, чи не буде вона загрожувати пожежній безпеці.
І тут це просто унікально, друзі, я вам хочу показати. Значить, оце центральний вхід, яким, власне, ми користалися весь цей рік роботи центру. Подивіться на його ширину. Ну, тобто це метрів під десять він шириною. От ці двері. Вони його закрили. Подивіться. Вони його закрили. От двері зачинені. Все. І там другі двері, вони їх взагалі конструкцію закрили. Залишили прохід такою вузькою кишкою в кінці приміщення. Я вам хочу це показати. І кажуть, ми переживаємо, а раптом пожежа. Так і я переживаю, нащо ж ви закрили центральний вхід? На це відповіді вони дати не можуть. Розумієте? Чому, не зрозуміло. Той центральний великий вхід, ви бачили десять метрів, його закрили. А тепер я вам покажу, який вони залишили вхід і вихід. <laughs> От дивіться цю кишку. І оце двері всі. Тут, ну, але вони не переживають за пожежу. З цими дверима все нормально, то пожежі нема. Тобто закрити центральні двері, це не загрожує пожежній безпеці, а працювати в цьому широченному холі, щоб тут стояли люди і плели сітки, це може, значить, вони думають, що а вдруг це загрожує пожежній безпеці, розумієте? Ну, в общем, от така історія. Не знаю, що буде далі. Може, вони ще знайдуть тут інопланетян, може, знайдуть тут археологічні якісь розкопки проведуть. Що ще можна зробити, щоб не пустити працювати волонтерів, не знаю. Але історія така, історія насправді сумна, тому що вона, ну, якась просто дика і абсурдна. Але ми будемо далі працювати, друзі. Ми будемо працювати на Збройні Сили України. Мережа Гончаренко центрів продовжує свою роботу по всій Україні. І в Одесі теж. Ми відновлюємо, вже знайшли нове приміщення. Ми відновлюємо для занять англійською мовою. А, а от сітки, на жаль, не всюди можна плести. Тут такі є специфічні вимоги. І ми обов'язково будемо боротися. Я впевнений, що ми повернемося і будемо далі тут працювати на Збройні Сили. І для Збройних сил це дуже потрібно. Подивіться, як вони говорили, що вони підтримують роботу цього центру і не розуміють, чому влада Одеська обласна воює не з ворогом, не з Росією, а з українськими волонтерами.
Да простит меня многоуважаемая <clears throat> Валентина Викторовна, но у меня только один вопрос. Слуги, вы там в Одессе совсем в край ебанулись? Ладно, вы чудили там по поводу аренды, но снаряд сегодня, который вы поставили якобы для того, чтобы эвакуировать здание. Ребят, во время Майдана в две тысячи четырнадцатом году был один такой интересный баннер. Вы нас заебали. Вы заебете. И вы даже не успеете спетлять. Всему свое время. Ще прийде час, як то кажуть. Отвалите от Гончаренко центра. Не мешайте людям помогать армии. У нас война, если вы забыли. Если вы деребаните дальше свой бюджет, то мы еще воюем. В отличие от вас.
Все буде Україна!
Друзі, прийшли підтримати нас військові е, до Гончаренко центру. От ви бачите видавництво Чорномор'я, де відбувається весь цей цирк на дроті зі знайденим снарядом. Військові сміються, кажуть, що такого кіно вони ще не бачили. Поруч зі мною підполковник Сидоренко. Е, Пане підполковнику, що ви думаєте про цей цирк?
Ну, взагалі, я хочу задати запитання одне Грицьку. Ну, він, він гідний поваги, тому Грицько, скажи, будь ласка, а скільки ти зробив для Збройних сил, для нашої перемоги?
Діденко, да. Да.
Хоч одну копійку власну з кишені. Не податки, ні. Податки сплачує і бабушка Маня з села. А ти скільки особисто з кишені дістав, щоб нам допомогти? А от Олексій Гончаренко, народний депутат, нам купив шість з чимось десятків вже автомобілів. А скільки квадратних метрів сітки маскувальної він зробив, це тільки Богу відомо. І Бог тільки знає, скільки він
Друзі, дякую вам. Підпишіться, будь ласка. Тримаю, тримаємо стрій. Допоможіть мені поділитися цим відео.